Добрий вечір. Христос народився, славімо Його. Перша програма у новому році «Година Че», в якій ми традиційно підбиваємо підсумки дня, що минув. Сьогодні це 12 січня 2015 року. Всіх вітаю з Новим роком, з Різдвом Христовим. Ну і хай нам щастить у цьому важкому для України, для її громадян році. Сьогодні будемо говорити про новий парламентський тиждень, про погоджувальну раду, про приїзд до Києва Джорджа Сороса, про призначення нового голови антикорупційного бюро, ну і, звичайно, про той пакет реформ, який має ухвалити Верховна Рада цього тижня. Гостями сьогоднішньої нашої програми стануть Іван Вінник, народний депутат від фракції «Блоку Петра Порошенка», секретар Комітету з питань національної безпеки і оборони, Олена Масоріна, нардеп від фракції «Народний фронт», член Комітету з питань європейської інтеграції, Андрій Павловський, член політради ВО «Батьківщина», нардеп 6 та 7 скликань, і Вадим Міський, співкоординатор реанімаційного пакету реформ, активіст, координатор регіональної мережі руху «Чесно». Вітаю всіх, дякую, що прийшли до нашої студії. Ось я щодо реанімаційного пакету реформ читаю останню стрічку новин, що його активісти вимагають чи пропонують Верховній Раді ухвалити 5 законопроектів цього тижня, які стосуються антикорупційної реформи, потім судової реформи, медіареформи і питань щодо євроінтеграції. Ну, напевно, пане Вадиме, до вас дуже коротко. На вашу думку, на думку реанімаційного пакету реформ, що має ухвалити Верховна Рада саме цього тижня?
Ну, сьогодні такий дуже насичений подіями в політичному середовищі і в громадському день. Абсолютний тренд цього дня – це є судова реформа. З точки зору там перспектив короткострокових роботи парламенту, в судовій реформі зараз відбувається наступне. Розробила громадськість свій законопроект, який внесли через народного депутата віце-спікера Оксану Сироїд. Також розробив президент свій законопроект. І, по суті, відбувається зараз війна між цими двома законопроектами. Комітет дав висновок профільний тільки на законопроект президента. Відповідно, в зал завтра буде винесений, якщо ми будемо йти за регламентом, тільки президентський законопроект. Хоча в порядку денному також присутній і громадський законопроект. Напевне, його, ну, є така ймовірність, що його піднімати на голосування не будуть. Ключова відмінність цих двох законопроектів полягає в тому, що президент хоче зберегти за собою, якщо виходити з викладеного тексту законопроекту на сайті Ради, хоче зберегти за собою багато важелів впливу на судову систему. Це є цілком неприйнятно. Навіть Портнов висловився в одному із своїх інтерв'ю вчора, що насправді законопроект, запропонований президентом, це ніяка не реформа, це копія того, що пропонував Портнов.
Андрій Портнов – це колишній заступник голови адміністрації президента, який керував в адміністрації президента Януковича саме судову реформу.
Так, власне, він був причетний до координування всієї судової реформи в Україні. І якщо з його боку є таке визнання, що Президент втілив найкраще там напрацювання Портнова, то є привід задуматися, що, напевне, щось не так з цим законопроектом.
Пане Вадиме, ну давайте трошки детальніше, трошки пізніше.
Так. Угу.
Пане Іване, чи справді от є два, багато пишуть про це на Фейсбуці, навіть деякі депутати, наші колеги, Сергій Лещенко, якщо не помиляюся, про це писав, що справді є два законопроекти, хоча сам Лещенко представляє теж вашу фракцію, що от хоче президент просунути свій законопроект, натомість законопроект Оксани Сироїд від «Самопомочі» може навіть не бути поставлений на голосування, чи завтра справді може така от колізія виникнути, боротьба між двома законопроектами щодо судової реформи?
Ну, по-перше, законопроєктів не 2, а 6. Я хоч і повідомив колег, ну, тому що майже, кажемо, кожна фракція подала відповідний законопроект про реформу судової влади в Україні. А це перша теза. Друга теза: президент, він має за законом України про регламент подавати невідкладні законопроекти. І тому саме цей законопроект був, на нього був зроблений висновок комітету. Наскільки мені відомо, будуть розглядатися всі шість законопроектів як один із варіантів, або принаймні більшість з них буде завтра внесені в залу і відповідно будуть голосуватися. Чи можна їх прийняти протягом поточного тижня? Ну, зрозуміло, що не можна, тому що мова йдеться виключно про перше читання. Потім законопроект мусить йти в комітети відповідні, тому що, ну, це є системна реформа, і приймати це за одне голосування було б, ну, недолуго, на мій погляд. Тому я не вважаю, що тут коїться якась війна. А що стосується окремої думки пана Лещенка, що цим законопроектом порушується незалежність судової гілки влади, то, на мою думку, це не зовсім так, тому що я попросив би колегу прокоментувати, на що саме впливає президент, що, на вашу думку, наприклад, дійсно порушує незалежність судів, тому що я особисто витратив певний період часу зараз, я не знав, що ми будемо сьогодні про це говорити, але це важливий законопроект на завтрашній сесійний день, тому я не побачив там якихось дійсно загроз незалежності судової гілки влади. Зрозуміло, що це один з низки законопроектів, які Україна і Верховна Рада змушена буде приймати задля того, щоб ми зробили реформу судової влади. Тому що, ну, дуже нам суттєвий такий великий шлях треба пройти, треба його просто розпочати.
Пане Вадиме, я дам трошки пізніше слово.
Угу.
Я просто хотів пана Андрія підключити до нашої розмови, пані Олену.
Але я просто можу прокоментувати, які саме повноваження в президента.
Ну, прошу коротко.
Я пізніше прокоментую. Чи да.
Добре, давайте трошки пізніше.
Угу.
Пане Андрію, наскільки от ця судова реформа може стати таким каменем спотикання завтра під час пленарного засідання, чи можливо взагалі до неї завтра і не дійде черга? Я знаю, що ваша фракція дуже активно там виступає за перегляд закону про бюджет і каже, що навіть те, що опубліковано, ми далі послухаємо Юлію Тимошенко, що те, що опубліковано в пресі, те, що голосувалося напередодні Нового року, це два різні документи, і після чого навіть Сергій Пашинський закликав не показувати в прямому ефірі на деяких інформаційних каналах погоджувальну раду, оскільки Пашинський вважає, що вона перетворюється на політичне шоу. Я так розумію, малося на увазі саме виступ Юлії Тимошенко сьогодні.
Ну, ми можемо здогадуватись, що мав на увазі Сергій Пашинський. З іншого боку, дійсно, закон про судову реформу – це один з важливіших законів, від якого буде залежати, чи насправді ми будемо мати європейське майбутнє і в перспективі соціальну державу, чи все ж таки ми будемо повертатись на манівці Андрія Портнова і будемо одній гілці владі, одному інституту влади підкорювати іншим, я маю на увазі судову владу. Тим більше, хотів би сказати, що там є законопроект Сергія Соболєва, нашого колеги по фракції «Батьківщина», який якраз був направлений на те, щоб відродити функції Верховного суду, який якраз от реформою Портнова був, ну, фактично нівельований. Але заради єдності коаліції, Сергій Соболєв навіть сьогодні на фракції ми обговорювали, він готовий зняти свій законопроект, щоб на базі закону президента, на базі закону Сироїд, Івана Крулько, він теж там соавтор Сироїд з «Батьківщини», щоб створити один робочу групу, створити єдиний такий компромісний закон, але який би дійсно нас би вів би європейським шляхом.
Пані Олено, чи справді є загроза єдності коаліції? Бачите, може, єдність коаліції – це словосполучення починаємо використовувати дуже активно.
Я думаю, ці маніпуляції стосовно єдності чи неєдності коаліції, коли ми говоримо про неєдність коаліції, ну, тоді незрозуміло просто, на користь кого ми граємо. Коаліція єдина, коаліція сильна, і вона має працювати разом з урядом, разом з президентом і випрацьовувати важливі рішення для України. Що стосується закону про змін до закону про суддів. Мова йде про переатестацію суддів, всіх 9 тисяч суддів, мова йде про зняття недоторканності суддів, і це такі ключові моменти, на яких має базуватися цей закон. Дійсно, законопроєктів багато. Якщо ми будемо розглядати їх всі, приймати в першому читанні, доопрацьовувати, вони мають проходити комітети, всю необхідну процедуру, і мова йде, і так, це надважливий закон, він має бути прийнятий в оперативний період часу, але разом з тим він має бути якісним, і просто я думаю, що вся коаліція до цього долучиться і буде компромісне рішення, яке влаштує коаліцію, яке в першу чергу влаштує український народ.
Дякую. Ми повернемося зараз до цієї розмови. Я хотів, щоб ми одне відео традиційно подивилися на початку програми. Сьогодні стало відомо, що нарешті на сайті Інтерполу з'явилися як такі, що розшукуються українським правосуддям, і український колишній президент Віктор Янукович, і Микола Азаров, голова уряду колишній, ще там низка очільників попередньої влади. Нарешті вони отримали статус розшукуваних, вони мають бути затримані і видані українській стороні.
А як от відбувається ситуація в Запоріжжі? Я сьогодні знайшов в мережі інтернет дуже цікаве відео, що виявляється, пам'ятаєте, такий був Євген Анісімов на прізвисько Анісім. Ще за часів Януковича його вважали смотрящим від Януковича за Запоріжжям, і всі комунальні і різні підприємства, запорізькі міські, до нього скеровували свої фінансові потоки, які потім опинялися в родині президента. Так от, запорізькі журналісти з ТВ Голд, а також з громадського телебачення Запоріжжя стверджують, що Євген Анісімов і досі контролює деякі підприємства Запоріжжя. Ну і відповідно, що гроші, я так розумію, через нього продовжують іти, напевно, знову ж таки до Віктора Януковича, який зараз переховується в Росії. Давайте відео подивимося, потім обговоримо.
Екс-запорізький бізнесмен Анісім продовжує контролювати запорізьких маршрутних перевізників. Про це розповів журналіст проєкту «Наші гроші» Юрій Сидоров в ефірі громадського телебачення Запоріжжя. За словами розслідувача, ринок пасажирських перевезень у місті досі контролюється колишнім смотрящим через довірених осіб. З 25 приватних компаній, які обслуговують маршрути громадського транспорту, стверджує журналіст, більше половини контролюються наближеними до Анісіма людьми.
Он остается не непосредственно, конечно, да, а через вот этих людей.
Контролировать рынок запорожских пассажироперевозок.
Сергей Котляров, Сергей Кондратюк и Виталий Остапенко. На самом деле они непосредственно, вот сколько здесь, 11 компаний, они имеют долю в этих компаниях. То есть Сергей Котляров, он родственник Евгения Анисимова. Это подтвердил его брат Вячеслав Анисимов на пресс-конференции, которая была, кажется, в июне, либо да, летом прошлого года. Сергей Кондратюк, по некоторой информации, это водитель Евгения Анисимова, ну, то ли бывший, то ли нынешний, непонятно. Ну и Виталий Остапенко, то есть личной связи не знаю, как они завязаны, но во всяком случае Виталий Остапенко через там несколько фирм, он был по факту бизнес-партнером, то ли номинальным лицом, на которое регистрировались там фирмы, в которые там, в частности, одну из них возглавлял Евгений Анисимов, и владел ею Виталий Остапенко.
Довірені особи Анісіма, за словами Юрія Сидорова, контролюють 11 запорізьких автоперевізників. Окрім цього, стверджує журналіст, ще 10 підприємств пов'язані з компаніями екс-запорізького бізнесмена адресами, спільним керівництвом і телефонами.
Ну, ось така ситуація в Запоріжжі. Я сьогодні ось тут знову ж таки читаю стрічку новин про те, що будинок біглого екс-президента Віктора Януковича на Оболонській набережній в Києві восени, ще у жовтні, переоформили на нового власника. Ну, принаймні, про це пишуть видання «Наші гроші». Друзі, чому так повільно розслідується? Дуже коротко. Чи ми ну, знайдемо правду в цьому пошуку власників будинків Януковича? Чому він лише сьогодні був оголошений в розшук? І чому так можна вільно в нас перепродувати майно екс-президента, пане Андрію?
Ну, це одне із питань, на які, на жаль, ми не маємо відповіді. Чому Янукович так легко втік? Чому його люди маніпулюють нібито його майном? Чому взагалі ніхто не покараний з бувшої кримінальної влади? Чому ніхто не відповів за вбивство Небесної Сотні? Можна задавати багато питань. Я думаю, що люди якраз от із-за цього є і невдоволення, в тому числі вже й новою владою, що не бачать результату хоча б в цих питаннях, таких резонансних?
Ну, це дійсно питання до Генеральної прокуратури. Разом з тим, ну, ми знаємо випадки, на жаль, дуже прикрі випадки. Це стосується і Криму, це стосується Донецької, Луганської області, коли не завжди місцеві, скажімо так, еліти, місцева влада підпорядковувалась київській владі. І що стосується міста Запоріжжя, я нещодавно там була, і я відвідувала Запорізький військовий шпиталь, який, власне, потребував дуже такої серйозної допомоги, оскільки там вже приймають атошників, поранених, але не було відповідного обладнання. Я спілкувалася там з людьми. Я спілкувалася з людьми, які працюють на заводах, які працюють там на різних підприємствах, і яких змушували голосувати за близький, скажімо так, блок до там, де є вихідці з партії регіонів, які за опозиційний блок, там багато підприємств.
Ну, за опозиційний блок. Там багато підприємств, які належать Рінату Ахметову. І 300 гривень потім людям платили після виборів. Ну, це відома історія, так.
От я, власне, чула її від тих людей, яких змушували це робити. І місцеві так звані еліти, так, вони намагаються зробити контрреволюцію, так, вони намагаються контролювати певний бізнес, так, вони намагаються залякувати людей. І тут дуже важлива позиція української влади, позиція громадян, позиція волонтерів для того, щоб підтримувати ці регіони, регіони, які прикордонні до зони АТО, і для того, щоб люди були просто... Це намагання розширити зону АТО, якщо ну, говорити глобально.
Дякую, пане Іване. Ще от ми не запізнюємося. Буквально вчора генпрокурор Росії Чайка заявив про те, що Януковича не оголошено в розшук, і українська влада не зверталася до росіян по видачу Януковича. І от сьогодні Інтерпол сайт вивісив, значить, червону картку Януковичу, Азарову, його команді. Тобто, якби не було вчорашньої заяви генпрокурора Росії, то, можливо, б і Інтерпол би не відреагував. Тобто ми б не звернулися б до нього. Чи не запізнюємося ми ось з розшуком головних винуватців трагедії на Майдані?
Складно коментувати, як пов'язані ці події. А з іншого боку, я розумію, що в Україні існує кримінально-процесуальний кодекс і, певно,
Який, знову ж таки, Портнов складав, і Портнов його через парламент проводив.
ну, що значить проводив? Його затвердила Верховна Рада України.
Ну, яка проголосувала потім за закони 16 січня.
Він є чинний, в нас є новий чинний парламент, який, якщо б він вважав за потрібне, він цей кримінально-процесуальний кодекс змінив, скасував та будь-що міг би з ним зробити. На це є право, забезпечене Конституцією України і вищим законодавчим органом. А що стосується, напевно, була оголошена підозра відповідно, згідно чинного кримінально-процесуального кодексу, бо зроблена відповідна процесуальна дія. Мені складно і, напевно, буде недолуго коментувати діяльність Генеральної прокуратури України. А чи варто пов'язувати події, що картка на сайті Інтерпола з'явилася на наступний день після того, як генеральний прокурор Росії Чайка щось там прокоментував, ну, я б не робив цього. Тому що для цього немає жодних підстав. А так само, як ви, наприклад, пропонуєте прокоментувати діяльність певних осіб в Запоріжжі, я завжди пропоную журналістам, окрім того, що вони щось висвітлюють, зразу писати заяву в відповідний орган або в Генеральну прокуратуру, або будь-де по місту знаходження, де цей злочин було знайдено.
Дякую. Ну, журналістам Громадського і Голд ТВ це і рекомендуватимемо зробити.
Це завжди буде. Да.
Пане Вадиме, а до вас дуже коротко немає претензій до цього кодексу кримінально-процесуального, Портновський його ще називають цей кодекс?
Ну, загалом Верховна Рада, правильно було відмічено, що має всі важелі його змінювати. Я думаю, це те, що зараз потрібно робити. І в цілому, те, що Янукович на сайті Інтерполу, якщо відомо, що він перебуває вже майже рік в Росії, з'явився от, власне, через рік після своєї втечі практично, це є, звісно, ганебно. Ну, потрібно було вживати якихось заходів з його швидшого повернення до України для того, щоб він все-таки постав перед нашим судом. Цього не було вчасно зроблено, ну ми маємо результат на зараз. Але те, що сказали колеги про необхідність якнайшвидшого реформування кодексу, це, безумовно, одне із першочергових завдань для Ради.
Дякую. Ми повернемося до цієї розмови після нетривалої реклами. Залишайтеся на Еспресо, буде ще цікавіше.